Давно мрієте про гітару та не знаєте, як обрати свою? Країна порад допоможе. Вирушаємо до магазину музичних інструментів.
По-перше, початківцю доведеться визначитися з тим, що він хоче грати. Він гратиме балади, він гратиме класичну музику, він гратиме рок чи поп-музику. Це зумовить його вибір типу гітари. Це класична гітара чи звичайна акустична, більш відома в нашій країні як естрадна гітара.
Щодо акустичної, новачок відразу не розрізнить, гарно чи погано вона звучить. Гітара просто має бути зручною.
Гітара мусить промовляти до гравця. Якщо незручно, не подобається, як звучить, то і бажання грати далі і продовжувати, власне, свій гітарний шлях не виникне.
Під одні гітари зручніше співати, вони не перебивають голос, інші, навпаки, зроблені для того, щоб чути було саме музику. На такому інструменті краще виконувати сольні партії.
Звичайний корпус такої найпопулярнішої форми гітари, він називається дредноут. Це звичайна в нашому регіоні більш відома як вестерн гітара. Це найтиповіший корпус, під нього зручно і співати, і сольні партії виконувати, і акомпонувати.
Щодо вартості, тут треба шукати компроміс.
Слід пам'ятати, що ціна-якість – це прямо пропорційна величина до власне, звуку гітари. Тобто ви отримуєте те, за що ви платите.
Гітара – річ доволі чутлива, тож і догляду потребує особливого.
Бажано зберігати гітару вдома в чохлі або в кейсі. Не зберігати її десь біля вікна або біля батареї. Гітара – це дерев'яна річ, і дерево, воно дуже сильно реагує на зміни в погоді, на зміни в першу чергу в вологості.
О больших полках, о больших сценах, о стадион.
Чимало про вибір гітари знає і має український музикант Олег Лапоногов.
Гитара, да, это живой инструмент, к нему иногда прикасаться даже, ну, она имеет, вот сейчас даже, вот сейчас она резонирует, на самом деле все они гитары поют, все нам, практически все гитары ждут своего покупателя, ну, и все они улыбаются. Она тогда запоет, когда сердце почувствует, что вот сердце дает импульс гитаре, сердце, а потом уже человек, руки, ноги его потом повторяют вот это все. И когда сердце, ну, настроено правильно, то оно вибрируется всей вселенной. Поверьте, гитара будет как звездочка в ваших руках. Всегда. Умеете ли вы играть или не умеете, так Богом создано, это не я придумал.
Швидше обирайте свою шестиструнну і грайте з задоволенням.